На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно почнемо із тендерів столиці. На Гарматній за 4,4 мільйона гривень замінять лампи на ліхтарях. Покрівлю центру культури «Святошин» відремонтують за 1,4 мільйони. Київ витратить 1 мільйон гривень на бланки для електронних учнівських квитків. Шляхопровід біля Чернігівської відремонтують майже за 1 мільярд гривень. На Виноградарі планують капітальний ремонт проспекту Свободи. «Київавтодор» вже оголосив тендер. Київський окружний адміністративний суд за 1 мільйон оновить кондиціонери. На бензин для швидких Києва витратять 9 мільйонів. Компанія турецьких бізнесменів ремонтуватиме частину вулиці Міської у Києві за півмільярда гривень. На запчастини для трамваїв Києва планували витратити 19,4 мільйона. На матеріали для принтерів Офіс Генпрокурора витратить 4,3 мільйона. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Апарат КТ у лікарні Обухова за 1,2 мільйона гривень оснастять безперебійником. Медамбулаторію у Калинівці відремонтують за 63 мільйони. Васильків витратить 2,4 мільйони гривень на заміну вікон у будинках, що зазнали атак росіян. Студенки за 1,7 мільйона хочуть купити бортову вантажівку. Ліцей у Борисполі вкладе майже 2 мільйони гривень у вентиляційні установки. Нагляд за реконструкцією ліцею у Димері оцінили у 2,6 мільйони. Гостомель за 2,5 мільйона гривень змонтує резервну когенераційну систему. Додатково до цього підрядник скандального Подільського мосту ремонтує також вулицю у Гостомеля. У Славутичі майже за 48 мільйонів ремонтуватимуть пішохідний маршрут. У Богуславський центр профтехосвіти за 4,3 мільйона гривень закуплять нове кухонне обладнання. Пенсійний фонд Київщини витратить понад 1 мільйон на термінали електронної черги. На Бучанщині молодий консорціум будуватиме ветеранський простір за 133 мільйони. А Яготин за 4,8 мільйона гривень розпочне підготовку до будівництва полігону відходів. Детальніше про кожен з тих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт «КиївВлада». Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до відео.